Вітання усім. У нас третій день турніру «Стрімка атака» на трієчках. Я ще якимсь дивом топ-10. Давайте дивитись оборону. Емоційні гойдалки. Оборона знову А. Але, на жаль, за вчорашній день я все-таки, напевно, отримав це. Тому що поразки були один день тому, перемоги пішли 22 години назад, тому... Ну, але ВА вирівнялася і вже непогано. Добре, давайте переходити до боїв. Так. Можливо, замість Буца взяти ось не сильно життєздатного Бальтазара. Тому що Джолі хочеться пробивати. І хочеться його пробивати якомога скоріше. Тому, можливо, давайте так спробуємо. <clears throat> Просто ось тут Буц взагалі не... Ну, аби був, типу. Проти колір там Фаєс, він аж в самому куточку. Так, ніби фіолет є. Тільки як його зібрати? Давайте ось так тривала зарядимо. Ну, все одно мені прийдеться Джолі заряджати. Хочу я цього чи не хочу. Так, добре, є кристал, давайте його робити. Да, розумію, що не в Джолі. Але потрібно робити. Так, б'ємо, б'ємо. Дивимося, що з цього виходить. Давайте, напевно, червоні краще. Краще я ще заряджу Хельгі, вдарю в Джолі і потім ще фіолет прокину. Але я бачу, що мої намагання добити Джолі можуть призвести до того, що я його доб'ю, але загинуть потім всі. Ну не заряди його. Дякую. Потрібно знайти лікування ще й негайно. Так, є. А ми можемо когось? Ми, напевно, ось цього зможемо забрати. Так, чудово.
Лікуємось. Тепер потрібно якось обережніше, тому що лікуватись ще потрібно знайти. Давайте ось так, щоб жовті не закрилися. Я хотів спочатку через верх прокинути, але вони там потім закривалися. Давайте, напевно, жовті. Будемо мати пересторогу, а потім уже щось думати. Давайте, можливо, знизу фіолетовий закриється. Ні, закрився. Ну, б'ємо в тривела, і я надіюсь, що з цього камінчика Роуз вистачить. Так, їй вистачило, добре. Давайте ще фіолет. Поки бити не буду, напевно. Потрібна біліт. Так, підлікуємо, знімемо посилення з тривела. І ось так, поки він заряджений, прокинемо. Все одно жовті нам потрібні, я думаю, можливо, ще якийсь фіолет підійде. Так, ще підлікуємось, перезарядимо фіолет. Так. Є. Ну і цих трьох повинно, я думаю, вистачити. На жаль. Тоді знову потрібно біліт спочатку. Тепер Джолі і потім шукаємо фіолет. Дуже нудний турнір, якщо так брати. Сидиш оце, шукаєш ці камінчики до закінчення таймеру. Та але що я сам Джолі поставив в оборону. Такий самий тревел в мене стоїть, тому чому я тут нервуюсь. Ну нема фіолету, де його знайти? А коли він вже є, то вже буде зараз лікувати Фаєс. Ну давайте тоді, поки він, якщо він лікує, то під ним. Хотів сказати, я зберемо, але зайвий полетів. Ну добре, знімаємо, б'ємо, лікуємось. Рано чи пізно ми його доб'ємо.
Давайте ось тут жовті, там будуть фіолетові. Нарешті. Давайте, щоб багато не витрачати фіолетового, спочатку ось так. Потім ще ось так. Ага, Джолі скінчився чи... А в мене сповільнення, зрозумів. Тому я й не зарядився. Будемо бити, незважаючи на те, що він лікує, він все ж одно лікує в овер, тому яка різниця. Давайте спочатку ось так. Знімемо посилення, потім ось так покомбінуємо, переберемо зелений, там сині приберуться. Можливо, прийде і наш фіолетовий. Так, я без всяких сповільнень, тому повинен зарядитися. Добре. Ну і нарешті. І це тільки перший бій. Тут ніби жовтих хочеться. З однієї сторони, з іншої сторони, по жовтим же ж тривел також буде бити максимально боляче. Це ще що? Ай, алло. Добре, зрозумів, зараз перезайду. А, все. То оновлення на... Останнє, до речі, оновлення на грі оце як прийшло, таке <laughs> починає відбуватися частенько. Добре, зараз повернусь. Добре, поїхали далі. Поки перезаходив, думаю, можливо, нічого й не змінювати. Все-таки Бальтазар мені дасть яку-не-яку миттєву шкоду. Десь, можливо, когось потрібно буде точково дозабирати, можливо, Бальтазар мені в цьому допоможе. Я його ніби міг змінити на яда жовтого, але, по-перше, тривели і Мей будуть бити по яду больніше. По-друге, яд, здається, скільки не наносить шкоди, як Бальтазар. Можливо, я помиляюсь, але, здається, він скільки не наносить. Так, все якесь таке комбінуюче. Давайте ось так, розумію, що все ламаю, але там і червоні, і фіолетові, і зелені, дуже спокусливий хід.
О, дивіться, такий спокусливий, що багрек скінчився. Ну, до речі, його в центр оборони, та навіть не в центр, його в принципі в оборону ставити не варто. Він худенький для цього діла. Так, давайте в Тривела проти колір Хельги. Є. Кого краще? Давайте, напевно, жовті. Є. А ось тут я не впевнений. Ні, вистачило. Зовсім швидко вийшло. Їдемо далі. Тривело. В одного тривела я вже розбився. Ну тут, мені здається, прийдеться повернути червоного. По-перше, мені потрібно буде забирати червоні камінчики, щоб Судрій не зарядився. По-друге, там два зелених героя. Ходімо, буц. Ну, тут і не сильно попрокидаєшся, там в цього, скажіть, я вам скажу, дивіться, забув. В Судрі сильно не попрокидаєш, тому що буде боляче. Давайте ось в Хопману розпочнемо. Да, можна було четвірку зробити зелену. Але пригадуючи той раз, як я прокидав в Тривела, нічим хорошим це не скінчилося. Давайте жовті. Поки не будемо провокувати. Ось так четвірочку зробимо червону. А, кристал навіть вийде. Потрібно підлікуватись, тому що мій Тривел щось не дуже добре себе почуває. Ну, тяжко. Зараз головне, щоб Хельгі не загинув. І Джолі тяжко, щось всім тяжко. Ну, так, я ж заряджу Тривела.
Так, ну надіюсь, що так ми три вила хоча б доберемо. Добрали. Прийдеться прокидати всі червоні. Я надію, що знизу зараз купа червоного каміння не підійде. Ну, хоч на цьому дякую. Але в мене ударники страждають. Давайте у Вільяма. Ну навіщо ти заряджаєш цю Хокман? Так, добре, лікуємось. Давайте один камінчик жовтий. Да, можна було в Хокман там жовті прокинути. Добре, один зник. Лікуємось. Чудово. Знову лікуємось. Давайте будемо бити. Та ні, там зовсім багацько потрібно. Ну, давайте будемо провокувати судрі. Типу, захист у нас вже є, який не який. Ні, добрячий захист, ми відлікувались так непогано. Тому можна і ризикнути. Там ці міньйони. Хокман, все дуже портить Хокман. Ну, давайте жовтий, можливо, там зацепить його в куточку. Ні. Не вистачає. І відлікує багато, і броню поставить. Добре, давайте тоді ось так, кинемо в порожнечу. В порожнечу не вийде. Прийдеться судрі заряджати. Так, спробуємо зняти броню. Вдаримо, а Джолі поки притримаємо. Ну от як зібрати цей фіолет, щоб не зацепити Хокман? Ну все, вона знову заряджена. Ну, один мінус. Добре, тепер потрібно братися за судрі. Так, диспелем броню. Не здиспелилася.
Так, ну в принципі під судрі можна от так і прокидати. Ми його не сильно боїмось. Додаткові ходи пішли. Ну, все як завжди. Так, диспелимо. Можна перезарядити Джолі. Ну, судрі, я так надіюсь, що йому вистачить. Добре. Але ж біда в тім, що в мене замало ударки. Давайте одним камінчиком фіолетовим ще зацепимо. Глобально воно нам нічим не допоможе, але на майбутнє. Так, пробуємо диспелити з мультика броню, це затія так собі. Так, шукаємо тривела. Б'ємо і перезаряджаємо тривела. Ні. А, він же ж повільний. Так, зачекайте, це ж швидка війна. І у нас. А, він під сповільненням все. Зрозумів. Нарешті. Їдемо далі, ще два бої. Тут повертаємо фіолет. Тут по великому рахунку розподілення на мене грає. Не дуже я боюся цього розподілення. Акіла, Баучан. Ну, Акіла неприємна, звісно, буде бити не так вже й легенько. Давайте синій фіолет. Червоні. Жовті сині, ось так. Навіть дві трієчки сині. Давайте ще зелені. Потрібно десь шукати лікування, а синього прям дуже достатньо. Ну, давайте ще жовті, раз є така можливість. Лікуватись не варто. Напевно, давайте підлікуємось. І так як Хокмун заряджена, прокинемо червоні. Так, б'ємо.
Задумався, чи варто було зараз збирати Джолі. Джако ж може вкрасти ману. Все-таки не варто було. Оці понадіятися, а можливо, не туди влучить. І ситуація зовсім погана, тому що зараз, по-перше, Баучан зараз буде бити. По-друге, лікуватися нема чим, ні зелених, ні жовтих. Ми під сповільненням. Ну, давайте в Хокмун, да, заряджати її не дуже хочеться. Стій, Джако, тільки не зарядіть Джако. Чудово. Так, лікуємось, і поки Джако заряджений, давайте ми ще прокинемо зелені. Мультику він не повинен, по ідеї, зрізати. Ну і цього разу Джолі. Чи він не влучив, чи він якось стійкість якусь продемонстрував. Так, давайте тиснемо Джолі. Напевно, будемо бити Акілу. І прибирати червоні, тому що там фіолет прибереться, я подозаряджаю своїх героїв. Чудово. Поле як змінилося. Але ж знову ця Хокмун. А, там ще ж зараз і будуть ці ухиляння стояти. Так, ухиляння є, то можливо ми не будемо бити в ухиляння. Ну, звісно, тривалом прийдеться. Подивимось, як воно, що воно. Давайте вдаримо в Джако. Ну і знову ж таки в Джако. І давайте жовтий прибирати. Чудово. Я ж кажу, розподілення рано чи пізно зіграє на мене. Так, диспелимо, якщо там щось можна здиспелити. Давайте в Хокмун, а Джако повинен загинути по інерції. Так. Давайте туди ж Хельгі, не будемо нічого чекати ми. Знову Хельгі в неї. Так, мінус Кейлані, прибираємо зелені, там прибереться фіолет, можливо, і вистачить. Ну, на жаль, ні, вистачило все-таки. Міньйони добрали.
Добре. Так, останній бій. Бальтазар. Ну, ходімо Бальтазара в Бальтазара. Просто пам'ятаю, я тоді хотів піти подивитися, що робить Разбік, в мене телефон вимкнувся. То зараз суто через те, що телефон погано працює, навіть не хочеться перевіряти, що там і як. Так, ну давайте фіолетовий Бальтазара. Ось так, дві четвірочки жовтих. Головне, звісно, щоб він Джолі не пробивав, а він його і не проб'є по великому то рахунку. Тому марно я тут турбуюсь. Я, напевно, не буду його добивати, бо мені здається, цього вистачить. Так. А зараз Роману комусь зріже. Але не страшно. Тим паче Бальтазару. Так, б'ємо в біліт, тому що в протиколір, тому що її потрібно забирати. Все, лишається одна біліт. Чудово. Якийсь контраст такий, то дуже швидкий бій, то дуже затягнутий. Так, диспелимо, можливо, щось диспелиться. І все. Ну, нарешті, хоча б сьогодні без поразок. Так, рейтинги в 1000 ще й заходжу. Ну, ось це, до речі, непогано. Тому що це не зовсім початок турніру по годинах. Вже четверта година вечора. Тому ніби непогано. Ну добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі.